Електромеханічний верстат EKO тридцять п'ять дванадцять моделі, тридцять п'ять тонн, метр двадцять максимальна довжина. Значить, електромеханіка. Так, значить, шестиосовий верстат дозволяє збільшити номенклатуру деталей і спростити при цьому налаштування під кожний окремий тип деталей. Окрім рухів вперед-назад задніх упорів і вверх-вниз, ще додаються в нас два рухи, це вліво-вправо, для того, щоб було зручно переходити там з однієї деталі на іншу. В процесі це виглядає ось так. Ось у нас одна операція, крок один, інший крок, упори роз'їхались ширше, тут вужче. Тобто упори рухаються автоматично, під, підлаштовуючись під довжину деталі, під полочку. На верстаті встановлені швидкоз'ємні тримачі пуансона. Для того, щоб зняти, звільняємо. І тут є кнопочка така, качелька. Утопили, все. Інструмент достали. Трошки я тут він порухав інструмент. Значить, в комплекті з верстатом замовлялося, це те, що йде на вибір, там матриця Пуансон, Кітек інструмент, вісімдесят шість градусів, прямий такий, найбільш розповсюджений, він дуже універсальний Пуансон. Плюс в комплекті йде підставка під матрицю і сама матриця там також тридцять вісімдесят шість градусів. Це швидкоз'ємне. Тримач залишається і змінюється лише ця вставочка матриці, можна додавати. Так, і однією з фішкою саме цього верстату, якого замовили на виробництво собі, це Базова в нас іде Ч П У для електромеханічних EKO, це EZA шістсот сорок. Це ось такий інтерфейс, в принципі, багатьом звичний. А на цьому верстаті хлопці собі замовили додатково три D EZA три D Bend моделювання. Воно дозволяє з креслення написати програму для верстата самостійно в автоматичному режимі. Тобто тут у нас йдуть кроки е, вибору інструмента, матриця Пуансон, тримачі, якщо. Е, це можна робити в автоматичному режимі або назначає оператор. Вибирається інструмент, як в автоматичному, вибирається він з бази, яку вже ввели сюди е, верстат для опрацювання. Також тут присутня багата бібліотека е, ну, багатьох відомих виробників інструменту. Потрібно просто вибрати, з якої з бібліотек треба верстату використовувати інструмент. Після вибору інструменту е, переходить на наступний крок, е, це послідовність згинів. Програма самостійно роз-, розгортає цю деталь, це креслення, і е, пропонує на вибір там послідовність згинів, який оператор вибирає самостійно. Після цього відправляється програма, е, вона проходить симуляцію, проставляє сегментацію інструменту, потім йде симуляція деталі, як воно гне, в якій послідовності, і потім вже ця програма, е, управляючу програму, коли ми створюємо, він її пише і перекидає ось сюди в стандартну програму EZA шістсот сорок. Коли ми її склали в три D Bend, тут з'являється можливість дивитися в графіч-, графічному виконанні цю програму. Тут вони щось для себе поналаштовували, але це можна три D. три D, е, там потрібно змінювати десь. Ну, їм так зручно, вони так собі поставили. То упори, матриця, пуансон, тримач. Тобто воно все відображається на цьому екранчику.
В цілому так, але по три D тут відео коротеньке ми не знімемо. Якщо кому цікаво, телефонуйте по вказаним номерам телефона під відео. Будемо надавати вам консультації, а краще купуйте і будемо показувати вам на місці, як воно все це чудо працює. Ось так виглядає з задньої стінки. Це в нас йдуть датчики для задніх упорів, для пересування по його координатам. Так виглядають направляючі траверси. І так у нас йдуть два блоки серводвигунів на осі Y один, Y два, які виконують управління основним рухом зусилля. У нас іде маркування.